Привіт! Ви на каналі Т-40. На цьому відео я буду розказувати про озимий ячмінь і ярий. Дивіться. Оце ярий, це озимий. Все, дивіться. Спочатку, дивіться, озимий ячмінь. Він дуже гіркий, але молоти його у млині дуже добре. А ярий ячмінь, то він з нього добра солома, з нього добра солома, і його теж добре молоти у млині. І він, як замітили, він такий жовтуватий, а озимий ячмінь такий трошки біліший, не дуже такий жовтуватий. І от бачите, на наступному відео я буду знімати про озиму пшеницю і про яру пшеницю. О, і ще хочу вас спитати. Ви маєте озимий ячмінь чи маєте ярий? Напишіть в коментарях. Ну, я на цьому з вами прощаюся. Ви були на каналі Т-40. І всім па-па-па-па.